Справа в тому, що я дивився в проєкті закону про бюджет на 25-й рік грошей на на ЦВК не закладали. І тут же ми все-таки з тобою говоримо, що якщо буде питання перемиря, вони захочуть вскочити саме вскочити в виборчий процес, і поки нема свободи слова, поки всі там зайняті окопами і так далі, е, нібито виграти е, ці вибори. Але я маю великий сумнів, що під час перемир'я. Буде демобілізація, я маю ще більше сумнів, що під час перемир'я, так, на момент проведення цих виборів, будуть відкриті кордони. Ну я вже не кажу про повернення українців. Це взагалі якесь таке космічне Булл. Українці повернуться в безпечну країну і так далі. Отже, наскільки все таки ти вважаєш цей сценарій е, ймовірності вскочити в виборчий процес. І зробити його поза участю військових у цьому процесі. Наскільки це реалістичний сценарій? Дивіться, що я думаю. Чому саме президент? Ну по-перше, на Банковій дійсно сьогодні є аж три центри пропозиції, ну, три бачення, що робити в політиці. Перший центр каже, не робити нічого, всі вибори на сім років заморозити. Ми при владі, і ми обґрунтуємо, чому не можна проводити ні відкривати кордони, ні проводити вибори, бо воєнний стан буде продовжений, поки не вернемо Крим. Ну хто нам цьому заперечить? Це одна лінія. Друга лінія давайте проведемо президентські вибори, і поки в нас в руках уся влада, виграємо їх, а потім уже парламентські проведемо як переможця. І третя лінія. Давайте проведемо парламентські, подивимося на результат і зорієнтуємося, чи треба балотуватися на президентське. Третя пропозиція відкинута, бо парламентські слуга народу набирає в кращому випадку 10%. І після цього вже балотуватися пану Зеленському ну, сенсу ніякого нема. І всі це розуміють. Тому зараз штаби розгор... розгортаються і оплачуються під проведення тільки президентських виборів. Ти питаєш, як це може бути в, е, без відкриття кордонів і так далі? Доповідаю. Я все-таки в політиці довго, ну і трошки навчився читати закони. Е, для наших глядачів нагадаю: Конституція України забороняє під час воєнного стану проведення тільки парламентських виборів. Це прямий запис Конституції. Але Конституція не забороняє проведення президентських виборів під час воєнного стану. А що забороняє проведення президентських виборів під час воєнного стану? Ні, не Виборчий кодекс, а тільки закон про особливий стан. Тепер в мене до тебе його питання як до парламентаря. Якщо в тебе є парламентська більшість слух і ОПЗЖ, яка працює останній рік в унісон, голосок-голосок, і зміни в Кабміні, і зміни в бюджеті, і будь-які інші закони. Проводяться коаліцією слуг народу та ОПЗЖ. Ну, там ще є Майбах, там багато хто підголосний. Уламки, які не мають ніякого значення. Це все інно, або слуги, або ОПЗЖ. А Хто тобі завадить в закон про особливий стан внести малюсіньку поправочку? Вибори президента забороняється проводити під час воєнного стану. І тут вводиться поправка в дужечках. Крім періоду припинення вогню. Дужечка закривається, ставиться крапчки. Таким чином, ти можеш проводити президентські вибори під час припинення вогню без припинення воєнного стану. От парламентський не можна, а президентський можна. Що це дає? Армія в окопах і голосує контрольовано, кордони на замку, а на дільницях хто буде головний? ТЦК. Будь-хто, хто рипнеться, попадає в ТЦК. Оце план завоювання президентської посади по безпреділу. Ну, не забуваємо, марафон працює, опозиційне телебачення заборонено, нас з тобою десь там ганяє всякою хернює. Да? Е, Є така версія? Є. Чи вона буде залежить від реакції наших партнерів? Бо підтримувати авторитарну корумповану і, е, ну, як би так м'якше сказати, некомпетентну країну, напевно, не входить в їхні плани. І тому, наскільки я відчуваю, вони хочуть, щоб українська влада перед тим, як сісти за серйозний довгостроковий договір про закінчення цієї війни, отримала. Якби так прямо сказати, м'яко сказати, більш е, прагматичне, приземлене і компетентне керівництво. Ну, щоб керівник нашої делегації не вважав, що в нього рейтинг номер 1 після нього Саваров, потім десь внизу далеко Байден, а потім нікого. Ну, Таким керівником дуже важко досягнути результати, то ще й з Путіним е, навпроти стола, ну, як супротивник. Тому бажано мати компетентну людину, яка розуміє, що Україна сама по собі, звичайно, крута країна, смілива і горда, але бажано, щоб за плечима стояла вся потуга е, Західного блоку. Не сваритися з ними, не хамити їм, вибачте солдатське слово, не дорочити їх, а просто вважати, що ми йдемо на переговори як одна сила. Зеленський це не просто не може собі дозволити, він зруйнував таку можливість. Тому, скоріше за все, ці переговори закінчаться припиненням вогню, який дасть можливість виборів, і на них, українці, будуть вирішувати декілька запитань. Перше, чи ми приймемо нейтральний статус, бо це питання референдуму. І під час припинення вогню референдум можна провести. І друге питання: хто буде остаточно закінчувати ці переговори? З моєї точки зору, це і є наш шлях до перемоги. Цей шлях виявляється довшим, ніж ми сподівалися. Бо стало останній рік, я чую буквально при будь-якій зустрічі своїми побратимами, що при цій владі не можна не те, що перемогти, а навіть гідно закінчити війну. Значить, висновок який? закінчувати не гідно? Ні. Значить, припинити на певний період цю війну, обрати своє керівництво. І прийти до переможного фіналу. Так, да, це демократична країна, і я можу бути неправий, і ти можеш бути неправий. І можливо, українці все ще хочуть президента Зеленського, який буде ставити крапку. І в референдумах, і в угодах э, остаточних. Ну, але для цього я й боровся все життя за демократію, щоб хтось дав на це відповідь. Але хтось має бути народ, а не хтось інший. І ось тому дивись, я взагалі вважаю аморальним цю нашу частину з тобою розмови. Бо говорити зараз про вибори в момент, коли рушиться фронт на Донбасі, є дуже ну, неприємним. Якби нашу, якщо нашу розмову будуть слухати хлопці там Покровська чи Углідара, чи там Лімана чи Купінська, вони скажуть, що ми зійшли. Але... Я дуже хочу, щоб наших хлопців, поки вони в окопах, хто там не кинули за допомогою маніпуляцій, марафонів і так далі. Розумієш, тому вони але повинні знати, вони що одне. може відбутися. Вони кажуть одне: що ми тут тримаємося з останніх сил тільки для того, щоб нас не зрадили за. І тому е, я, ну, я сьогодні говорю дуже спокійним голосом, але мене чоти беруть, що план перемоги буде знати хто завгодно, але потім тільки дізнаються українці. Но мені здається, що його презентувати треба було в першу чергу навіть не в Верховній Раді, а на якомусь зібранні, де вагому частину аудиторії складали бойові люди. Бо вони мають, вони вибороли своєю кров'ю право впливати на дії своєї влади. 100%. Друга історія, я би хотів, щоб якщо буде прийнято рішення про вибори, щоб вони мали також на це найбільший вплив, а не їх залишили в окопах і сказали ні шагу назад, а голосувати може туди... оцю коробочку вкинете. Да. Тому е дивись, і це ж не прості вибори. Ну, господи, країна Спочат. я пережив уже багато кого, і, і, і будь-яких диктатур, і ні чата не боюся по великому рахунку, але ну, от зараз буде вирішуватися все. Чи оця вся кривава війна, і весь цей героїзм, і всі ці нещастя, і всі ці кладовища в прапорах, і от все це мало якийсь сенс? Для кожного з тих, хто віддавав е, життя, чи ні? З моєї точки зору, якщо ми прийдемо до нейтралітету, або точніше кажучи, саморозброєння, то тоді все це не мало сенсу, ну, принаймні для нас. Тому, ну ще раз скажу, я сьогодні не такий чорно-білий, як завжди, бо, бо чорно-білої відповіді на ці питання нема. Мені здається, що ситуація, в якій опинилася країна під цим управлінням, не дозволяє їй далі воювати до кордонів 91-го в цьому режимі, в якому ми зараз воюємо. І я підтримую тезу Зеленського. Що в певний момент дипломати мають сказати своє. До речі, це саме казав і залужний, за що його зняли. Він казав, речі, що ця почала війна при цих ресурсах а, вичерпала себе. А, 100%. Так. Але далі ж стоїть питання після припинення вогню, а далі вже велика угода. Мені здається, що перед тим як підписувати або обговорювати тим більше підписувати велику угоду, українці мають сказати. Слово кому вони довіряють це зробити? Uh -huh. Ось чому а, я категорично проти цих кулуарних підкілимних підготовки до виборів, щоб як Пилипсько напередовить, сказати: опана завтра проголосують Але... за мене. Бо інших кандидатів немає: один в Лондоні, один в Підпіллі, один там. І, і так далі. і так далі. А якщо хтось там з Лондона приїде, то ми проти нього виставимо нового начальника Генштаба Буданова або там, там ще кілька воєнних легендарних людей, хай між собою розбираються, а я ж єдиний. Тому а. пахне це все херово. Пахне це зараз все херово. Чому? По одній все це зводиться до одної причини. З українцями треба почати розмовляти. Чесно сказати про свої плани. Е, є така дуже відома поезія, був такий Бертоль Брехт. Це був німецький поет. Е, він писав проміжку там, між Першою і Другою світовою війною. Є його дуже знаменитий вірш, який, якщо вдуматися, дуже пригукається сьогоднішнім. Ті, що крадуть м'ясо з нашого столу. Проповідують смирення перед життям. Ті, що беруть мзду з нас, вимагають смиренної готовності, на до схочу керують голодними з промовами про майбутні великі часи. Ті, що штовхають країну в прирву, оголошують управління державою недоступним розумінню простої людини. От, нічого не нагадує. Проста людина врятувала цю країну. Бо Київ за три дні не взяли не тому, що країна готувалася до цього, а тому, що суспільство було готове, попри неготовність влади захистити своє майбутнє. І от сьогодні саме їм треба сказати ваш план перемоги і узгодити з ними ваші політичні е, плани про перевибори. От з моєї точки зору, якщо так буде, окей, я двома руками за. А якщо нас пихають, невідомо куди, а потім ще із позаду, як з, чорт з собакерки, вискочить єдиний, єдиний кандидат в президенти, якому немає альтернативи, і всі інші не мають ні штабів, ні засобів масової інформації, ні сітки агітаторів, ні взагалі можливості про щось говорити, ну тоді передон стає питання: а за що ми поклали за життя? І чим відрізняється Путінська Росія від такого плану? Я хочу сказати, що я давно говорив, що дуже боюся, щоб не повернувшись з окопів, всі офігіли від того, а за що ж ми тоді воювали, і чи за таку ми Україну воювали розумієш, тому що оця вся вся ця камаріл'я вона зводиться до одного остаточного закріплення і формування авторитарного режиму правління в державі України. Сьогодні Зеленський робить саме такі речі, тобто, ми говоримо невеличка кубка людей, він говорить так: 5-6 менеджерів. Ми говоримо вбити система децентралізації і повноваження органів влади на місцях, так вони вбиті. Ми говоримо обмеження свободи, так воно обмежене, дещо обмежене, тому що війна а дещо обмежене просто тупо по безпреділу і навіть без пояснень, чому тому на сьогоднішній день всі ознаки авторитарного режиму в нас вже сформовані. І якщо цей треш легітимізувати ще на 5 років. Руками виборців без участі військових, без участі фактично тих людей, які зараз зайняті війною, відбиттям зовнішньої агресії, то це може закінчитися дуже фігово для держави України. А я не хочу втратити державу. Мене іншої Окей, України немає. Відчуваю, що ми трошки песимізм пішли. Давай все таки свідчена. Дам оптимізм, ін'єкцію оптимізму. Давай давай uh, перше, я пам'ятаю точно такі ж uh, події. Ну, правда, в легші часи, коли Кучма вважав, що його оберуть на третій раз. Але все зрозумів і не пішов. Я пам'ятаю, як Янукович вважав, що його влада надовго, і навіть багато політичних сил, ніби колись нормальних, проукраїнських, типа там да? лягли на цей план, бо ця влада надовго. І чим закінчиться? І тут буде те Україна країна, яка не доз. Вона ну вона може дуже помилятися на кожних виборах. вона приймала дороганські рішення. Це Сказати правду, але ще ніколи так не було, щоб українці відмовилися від свого права обрати навіть, можливо, не дуже доброго гетьмана і не обсипати його грязюкою на дорожку. Це така наша історична традиція. Національна здобава. Крім того, сьогодні, наскільки я бачу, спілкуюся з людьми, ну, звичайно, не всі думають так само, як я, чи так, як ти. Але всі чекають, коли це закінчиться, щоб сказати: дякую, не, що вони думають? До побачення. Ну, дехто хоче і по-іншому сказати, але смисл такий саме. Мені здається, що закінчиться саме так. Той момент, коли е, за столом зійдуться е, наші, загадки, коли стане зрозуміло, що від нас вимагається фактично підкритися волі Москви, бо нейтральний статус це саме воно, ця окраїна під на Москві. Всі зрозуміли, а при цьому люди дізнаються число убитих і поранених за час цієї страшної війни, всі скажуть, що ця ціна. Не дозволяє нам навіть сумніватися в неприйнятності такого плану. І той, хто його ймовірно озвучить, просто вийде все. Просто вийде. Чи є альтернативи? Так, да, вони є. Я не збираюся називати зараз прізвище, але в нашому суспільстві навіть при закритих засобах масової інформації при достатньо так зацензурованому телебаченні, суспільство знає свої альтернативи, і в цей момент вони виселять. Так було між іншим і в ті періоди, і при першому майдані, і при другому майдані, і при виборах 2019 року люди самі приймали рішення. От українці вже це е, вважають природнім станом речей, і від цього не відмовляться, е, тим більше після всіх жертв, які вони понесли. Принаймні кількість прапорів на кладовищах мені здається, не дадуть їм нудише додадуть їм сил продовжувати те, що зробили ці хлопці і дівчата, які зараз дивляться на них. З тому в мене є певний оптимізм. Більше того, е я відчуваю ну, рух змін в суспільстві. Воно кристалізується, воно вже дає трезву оцінку. Марафон вже е не взлітає, абсолютно, абсолютно не взлітає. Чорніше це було джерело натхнення за 2-3 тижні, да? потім воно було джерело втішення. А зараз це просто джерело роз, роздратування. Так, <звіт> так, дратування, та. Те саме і про владу, приблизно та сама історія. Ми прийшли до точки, коли Україна має перезавантажитися такою страшною ціною, але в кращому напрямку. І в мені говорить зараз не опозиціонер, не бажання там зняти Зеленського, попри всю ціну. Бо якщо б я бажав йому найгіршої долі, то я би виступав за те, щоб його ще розобрали. Президент, який має в парламенті 10% партії, це найнищасніший політик в світі. Тому Ставець. я не бажаю йому таких випробувань. Я бачу Віктора Андрійовича в останні роки, ну Ющенка, в останні роки його президентства, це не дай Бог, кому прожити з великих політиків. Тому мені здається, час іде до правильного розв'язання. Все буде гаразд, Окей. але при цьому ми маємо тримати свою позицію. А, казати правду. Чим би це не пахло? Б. Опиратися в першу чергу на ЗСУ. І В думати про те, що будь-які можна вчиняти будь-які дії, крім роззброєння при такому сусіді. А все інше буде по-нашому, по-українськи. Я на завершення хочу додати дві тези. Перша теза Віктор Бубиренко, той з яким ми часто проводимо етери, він в 2015 році написав на українській правді статтю, яка так і називалась чому наступним президентом України стане Зеленський, в 2015 році він написав цю статтю ним скільки не говорив, скільки ми етерів не проводили, він каже, ніколи більше Зеленський не буде президентом. Ну, от на цій оптимістичній ноті я думаю, ми можемо <рес> закінчити сьогоднішній стрім. А на превеликий жаль, вакцинацію від популізму український народ криваву вакцину вже отримав. Вже ніхто не повірив зарплату вчителям 4 тисячі доларів. Ніхто не повірив гігават, в мільярд дерев, мільйон дронів і там всі, всі манні небесні, які нам обіцяли. Тому. Український народ дуже мудрий, наше головне завдання перемогти і вижити в цій війні. Я думаю, далі розберемося. Дуже, я тобі щиро дякую. Як би там не було, ми сьогодні ще на один день ближче до перемоги. Все, слава Україні! Дякую всім удачі.